Так, з Ігорем ми поспілкувались. Зараз ми далі будемо дивитися, що робиться по машинках. До речі, я би п'ятий Passat пропустив, вам забув показати. Б п'ять Passat. п'ять тисяч, дві тисячі другий рік. Другий рік. п'ять тисяч. Йдемо далі. Капсула часу. Так, шістдесятка. Хотіли шістдесятку, показую вам шістдесятку, народ. На одеських номерах. Ціна не халява. дев'ять тисяч, восьмий рік, триста заявленого пробігу. На автоматі, до речі, машинка. Вона закрита. Хтось в мене питав за неї, чи є така на авторинку. Є така, стоїть. Хтось собі зробив два місця. Нагадую, що ми працюємо в онлайні. Виникають деколи технічні проблеми, селфі-палка, точніше монопод, і то не дешевий, має маленького глюка. Можливо, холодно йому. Рукавиці для нього немає, так що йдемо далі. Сьомий рік, шість тисяч, а п'ята. Народ, тапайте, тапайте. Все для вас працює на авторинку. Наступний ряд буде пізніше. Так. У нас вісім чотириста сімнадцятий рік, Rapid один і шість дизельний. На механіці сто вісімдесят шість заявлено, сімнадцятий рік. Бюджетна машина, вісім чотириста, свіженька. Свіженька. Хлопці, я огляну легенько. Можна глянути? Можна оглянути, хлопці кажуть. Звичайно, тут комплектації шкіряних я не бачив. Кермо звичайне. Кермо звичайне, ручка і магнітола мінімальна. Колеса є, двигун є. Це Rapid, народ, це вам не Суперб. вісім чотириста, я думаю, що торг буде, хочете дивіться. Якщо потрібно буде, ми перевіримо для вас. Поки що нагадую, що ми займаємося перевіркою підбором авто по Україні, мережа автоекспертів. Працюємо по всіх авторинках і на Луцьк виїжджаємо з замовниками. вісім сто, тринадцятий рік партнер. Бачив я дев'яносто два коня, був вже минулого тижня він. До речі, мікро. Мікро. двадцять чотири тридцять вісім. шість сімсот п'ятдесят, один чотири, сто сімдесят три заявлено, восьмий рік на автоматі. Фіолетова машинка для гарної дівчинки, правда? Правда, хлопці кажуть. Для гарної дівчинки або для гарної жіночки. Я б не сказав, що місця в цій машинці є мало, повірте. Я сидів ззаду, звичайно, двоє поміщаються. Але в загальному вона в салоні не маленька. Хоч виглядає дуже маленькою. Так, кермо рідненьке, вона на старій коробці. В принципі, досить в непоганому стані. Якась мінімальна хімчистка зробилась.
Дитяче крісло. Сподіваюсь. Дитяче крісло в подарунок, хлопці, так? Ні. Кажуть, хлопці, дитяче крісло не в подарунок. Тоді не купляємо. <laughs> Я жартую.
Дитячий возик теж подарунок.
Дитячий возик, каже, хлопці, в подарунок. Дитячий возик є складений. Тобто купляєте машину і двоє дітей в додаток іде. Все. Так що в оренду, в оренду, в оренду. Хтось буде мати троє, зможе виїхати за кордон. Ну логічно, так? <laughs> Показую ще раз вам ціну на фіолетову мікру. шість тисяч сімсот п'ятдесят, вона, до речі, з газом, так?
Газ, бензин, так.
Ага. Регулювали щось, клапана? Що не регулювали? Не лізло нічого? В принципі, така мікро. Да, ми далі йдемо. Гарного дня, хлопці. Так, у нас сімнадцять і дев'ять. В S L комплектації сімнадцятого року у нас шістдесят пробігу на рогу два і п'ять. На лінзах. І досить-досить цікавий такий колір. Чорний, ні, такий більш оливка. Це оливка? Зелений, каже, бо він. Я гляну, хлопці. Оп. Не хочу відкриватися. Все. Каже, Бог Нісана. В принципі, рок цікавий варіант. Цікавий варіант. Гарно виглядає коробка. Варіатор гарно тестується. Комп'ютером все гарно видно. В принципі, тут вже закрито, я вже не буду далі лізти, просто покажу, що він має люк. Гарні сидушки, не затертий. Потрібно дивитися, що було по Д Т П. До речі, ногою. Багажник відкривається ногою чи ні? Відкрився ногою чи ні? Відкрився ногою.
Бо все стоїть.
Бо це бачу. Так, музика.